Вітаю на РБК Україна. Сьогодні, 13 червня, Ізраїль знищив командування іранської армії та атакував ядерну інфраструктуру. Вперше за десятки років завдано ударів такого масштабу. Червоний прапор помсти вже піднятий в Ірані. Ізраїльтянам рекомендують запастися їжею речами. Та теплим одягом Військова операція, ймовірно триватиме декілька тижнів. Хоча насправді це зараз ключове питання, на яке ніхто остаточної відповіді не дає. Скільки ж триватиме вся ця історія? І чи все це кінець ядерної програми Ірану і початок Великої війни на Близькому Сході? Як все це позначиться на нас з вами тут в Україні? Спитаю Тараса Загороднього, політтехнолога. Пане Тарасе, добрий день? Добрий день. Перше логічне питання, яке виникає сьогодні вранці, це ККД. Коефіцієнт корисно, корисної дії від удару Ізраїлю. Чи взагалі можливо тотально знищити ядерну інфраструктуру Ірану, якщо наскільки ми знаємо, Уран збагачується десь на глибині під землею? Ну давайте так, збагачуватись там він може, так це ж достатньо складна інфраструктура, збагачуватись може, але там є інші елементи, які можна знищити, і а, воно працювати не буде. Або, наприклад, мала зробити бомбу, припустимо, зробити ну, випробування. Треба ж там ще є технології мінітеризації з бомби там. да, Це спробуйте все боєголовку, щоб вкласти. Це ж ціла система. Ну, дивіться, судячи з того, що сказав Ізраїль, що от там ультиматум ми чули, не все звичайно знищено. Умова така, що ми знищили ваше ППО. Тепер або ви все руйнуєте, так? або ми знищуємо все, що у вас там залишилось з нафтопереробки. Далі падіння економіки, падіння режиму і все рівно ми знищимо все, що є там. Так? Ну, тобто така от умова стоїть. Тому мені правда тут смішно деякі читати коментарі у нас в Фейсбуках, де говорять, що американці тут не до чого. Тобто, тобто, а і, і що Байда і цей Трамп поганий переговорник. Да? Ну так це і є переговори. Хто сказав, що це є переговори? Тобто, Трамп поста, поста, десь декілька місяців тому дав над е, глибокі такі бомби, які можуть проникати в бункери. Да? І от американці тут взагалі не до чого. Це він же він же сказав, що ядерної бомби не буде рану. Ну не буде. От приїжджає Ізраїль, і начебто тут не до чого американці. А ось, так що так: от, чи буде великий конфлікт, а між ким? Іран і Ізраїль. А, ну, ну, спробуйте, там Іорданія між ними. Як ви будете воювати проти? Ракетами будете, ну, <смі> воювати проти них. Ізраїль що забезпечив собі стосунки з Іорданією. Не, от, а, ну, буде бомбардування постійно, і Іран буде а, завжди в такому уразливому стані. Ворогів ворогів у Ірану дуже багато. Звичайно, Саудівська Аравія публічно дуже, дуже засудила все, що відбулося. При цьому, при цьому, знаєте, очевидно, очевидно, що всі попили там лимону. А для того, щоб не, не про, просто, про, просто не ржати у цей час, да? тому що вони давно хотіли, щоб Іран був знищений в такої такий спосіб. Там, да? А, от і тому в даному випадку не думаю, що воно затягнеться надовго. Ну сказали зруйнувати, значить, зруйнувати. Якщо воно не буде зруйновано, значить будуть бомбардувати знищення. Знищення нафтопереробної галузі Ірану, але з іншого боку, є ж і відповідь, очікується відповідь Ірану. Ройтерс пише, що Іран може отримати та застосувати по Ізраїлю до 15 ядерних бомб уже протягом кількох днів. Навряд чи у Ройтерс є там свої інформатори, які можуть коректно все це. Але от така інформація: чи дійсно може Іран щось таке відповість серйозно? Ну давайте так. Я думаю, що масас в курсі всього, що що там відбувається, да. Якщо у когось навіть думки погані є, точніше стосовно того, щоб щось десь запустити, якщо воно теоретично є. А то я думаю, що ця людина могла сьогодні вже не прокинутися вранці як багато фізиків ядерників в Ірані, так тому я думаю, що ну Reuters може писати, звичайно, що може бути і так далі. Але чи буде воно, я думаю, що воно і не буде. А тому, що відповідь тоді Ізраїлю буде зовсім інша, тому що проти застосування конвенційних. Конфліктів ядерної зброї категорично всі ядерні країни, тому що їм страшно. Чи є у них ядерна зброя? Теж велике питання, чи більше розмов. А що може собі як максимум дозволити Іран? От з чим зараз можуть ізраїльтяни вперше у своїй історії зіштовхнутися, враховуючи те, як вперед пішли технології, і ми бачимо, скільки балістики Іран виробляє. Ну давайте, балістика, не балістика. Ну, от дивиться, що показала операція СБУ. Є у тебе балістика, немає балістики, під'їжджає машина з дронами і немає у тебе балістики. А далі знаєте, я тут завжди навод... ну на інших каналах. Я наводив завжди такий приклад, і тут вам наведу, що показало, що з'явилися дрони, як все помінялося. А значення ядерної зброї сильно впало. Ви помітили, да? Я американців шокі. А що тепер виявляється, можна знищити авіаносне угруповання? Американська, до речі, руками невідомих осіб. Це знаєте, я завжди в тут випадках нагадую, якщо ви пам'ятаєте, в 90-х був такий фільм Зоряний десант. Да? Пам'ятаєте, дивилися. Пам'ятаєте, там була така сцена, коли. А... Солдат тренують кидати ножі в цей, мітати ножі, щоб вони потрапляли в ці. І це солдат запитує сержанта. Говорить: а навіщо нам? А навіщо нам я... це, якщо є ядерна зброя, да? а говорить, а поклади ніж там? Дав він поклав ніж, він кидає ніж, прибив руку його до стіни. говорить, а тепер натисни на ядерну кнопку. Так і ось я оці дронові технології, які показала Україна, якраз показує. Що наявність у тебе балістичної зброї ще нічого не означає, що просто знищена третина твого арсеналу. Так? Це повністю це демократизує взагалі насилля у всьому світі. А, так і тут, виробництво балістичних ракет, а як вони долітають? А куди долітають? Ну от е, використало 200 літаків, а і немає вашого ППО, яке суперсучасне, аналоговнєтне, звичайно, російське. І виявляється, що ти відкрити, ну запустиш ти літаки. Ну роздовбай тобі всю тобі нафтову інфраструктуру. Що ти далі будеш робити? Тому там дійсності дуже дуже багато невідомих. Все ж таки, так вони можуть багато чого виробляти, але санкції є санкціями. Все ж таки, наука, науковий обмін, а багато чого вирішує в тому числі. Як я знаю історію, як в Україну багато прийшло іноземних... Uh, іноземні зразки зброї. Uh, знаєте, дуже такі розумні люди наші подивилися, як люди роблять. Uh, відбувся обмін, так би скажемо. А далі знаєте, як з Китаєм, <сум> начебто, <сум> начебто твоє, але made in China, Тільки тут made in Ukraine. так і тут. Це ж таки оцей обмін постійно повинен існувати, для того, щоб підтримувати в адекватному стані свою оборонну промисловість, наукові обміни і так далі, так ну ракети може бути, але ну от вони. Ну Ізраїль же говорить: ви зараз беззахисний. А я підозрюю, що Ізраїль не бреше, тому що він він же говорить тим, хто точно про це знає. А які ем, сценарії ескалації, от найбільш ймовірними? Ну очевидно, що сухопутний там немає кордону Ізраїлю і Ірану. Проксі, мабуть, вони теж вже послаблені. Хихизбула хусити Хамас. Це вже зрозуміло. А якщо не обмін балістикою, то що ще може бути? І в які терміни на ваш погляд йдеться про години, дні Ізраїль, коли ну, повторно я так атакує, не бачу. так. Я, я не бачу строк, які поставили. Ну, мабуть, пару днів на подумати і починати у присутності ізраїльських інспекторів і американських подивитися, як висаджуються в повітря всі об'єкти. В принципі, те, що зараз от відбувається, от це було буквально пару тижнів, тому говорилося, що влаштує Ізраїль. Коли в присутності ізраїльських та американських фахівців вони. Посаджують в повітря всі свої ядерні об'єкти. А всі свої ядерні об'єкти їх кількість точно знає Ізраїль без заперечення. І вони, якщо хтось забуде, що у них там є, там що парочку центрифуг, які збагачують уран. Вони обов'язково нагадають. Ну ви вважаєте, що навіть якщо не вдасться оці ці підземні бункери, де все це виробляється, знищити, то вдасться знищити щось в цьому ланцюгу. Іран точно не отримає ядерну зброю. У Ізраїлю є такі можливості, так? Ну, давайте так. Е, я ж говорю, в цьому ланцюгу це є скарі за все. Воно вже знищення. Ну там, збагачувальна фабрика, наприклад, да? далі Ізраїль сказав. Все знищуйте, або ми знищуємо ваші нафтопереробні заводи, знищуємо вашу нафтову промисловість і виникне питання, як загалі ви будете існувати. От і все ви Трампа згадували. Трамп написав допис буквально у декілька хвилин тому. Процитую його: я дав Ірану багато шансів укласти угоду. Я сказав, що це буде гірше ніж вони очікували. США виробляють найкращу, найсмертоноснішу зброю. Ізраїль має її багато і ще. Більше буде, то виходить, що от коли пишуть про те, що Ізраїль Нетаньягу зробив все всупереч бажанню Трампа, насправді все вони разом зробили. Це, це брехня, звичайно, е, дивіться, Ізраїль в дійсності показував характер багато разів, показував характер. Ну вони вже в зв'язці знаходяться. Єдиний раз, коли вони їм суперечили зовсім це був шістьому рік. А коли не послухали тоді американців і вдарили по. Країна Харабов так, і по дорозі розстріляли американський корабель. От точно можна сказати, що тоді була вони не слухалися. А далі там суперечка йде. Тобто Ізраїль же виконує такі функції, знаєте, спеціалісти з особливих доручень. Треба комусь голову відірвати. Ну, приходить сири говорить: ну знаєте, ми тут демократична країна, ну не можемо це зробити, а ви можете це зробити. А говорю, добре, що нам за це буде? Ну, от вам таке, таке там допомога, взаємодія по оборонці, і таке буде. Ну добре, отак, отак вони в такому симбіозі і є, живуть тут. Коли йдеться про Іран, який загрожував в тому числі союзнику Союзської Аравії. І всім іншим країнам близького сходу, взагалі, нафта і все інше, і ще союзник Росії та, та Китаю. Я вас запевняю. Ну тут точно, точно, точно була чітка взаємодія ігра в доброго та поганого поліцейського. Ви багато разів ми з вами в ефірах обговорювали ціну на нафту. А тут виходить, що в контексті війни в Україні виходить, що зараз ціна повзе вгору, і це на руку Росії. Я правильно розумію? А ну наскільки вона зросла? Не набагато, але очікується, що писали до 120 доларів може вирости, якщо взагалі. О, от коли виросте, от коли виросте, тоді плюнемо в обличчя Джепі Моргану, який це не писав. Тобто, це раз. Далі ми повинні розуміти наступна: нафту можна замістити. Це Саудівська Аравія може зробити з великим задоволенням і багато країн. Це раз. Стосовно Росії є конкретний, конкретний крок, який. А... Не дозволить їм продавати нафту, яка б ціна не була на ринку. Це перекрити порти Балтійського та е, моря та Чорного моря. Балтійського моря, по конкретний крок повинен зробити європейці. Ну просто зупиняти танкери, перевіряти документи. З документів там точно багато чого на порядку. Якщо все в порядку в документі, ми з вами знаємо. Яку шкоду екології наносять танкери, які плавають особ особливо по Балтійському морю? Да? На це я давно вже висновки всіх британських вчених, які тільки можуть бути. Це є шум двигунів, люди не можуть спати за 400 кілометрів. Так? Це і фарба там може бути не та, через що якісь жабки не так квакають. так? Ну і багато чого іншого. Якщо сильно покопатися, знаєте, по екологічній тематиці багато чого можна знайти. Це можливо зробити, якщо висунути флоти декількох європейських країн в данську протоку, або європейці припинять займатися імітацією бурхливої діяльності, запровадять справжні санкції. Наприклад, поставлять пункт про те, що якщо. Судно знаходиться під санкціями, воно не може проходити через територіальні води а, Європейського союзу. Тоді Балтійське море просто закривається одразу Як події на близькому сході, як би вони не розвивалися, можуть змістити розмити фокус уваги взагалі до війни в Україні, і чи розмиє, чи ні, чи це дві автономні різні історії? Ну я думаю, що це дві автономні історії буде, але це я думаю, що все ж таки більше болісно для росіян. Тому що їх вони ж дав давно грали на близькому сході. Якраз оце піднімається нафта, падає нафта. А цим вони 60 років останні займаються. А тут ще з Іраною зараз випхають. Навіщо посередник Росії в перемовинах з Іраном, Якщо з Іраном вже і так розібралися? Ну і наостанок, не можу не спитати, як ви. Можете спрогнозувати події всередині Ірану в суспільстві, чи це консолідує навколо режиму людей зараз? Чи навпаки є різні думки? Можливо, це буде ну кінець крах режиму. Є й такі припущення. Такі такі, все ж таки, режими стійкі, якщо не буде катаклізму зовнішньополітичного. Якщо Ізраїль знищить цю нафтову промисловість, я думаю, буде дуже важко це може призвести до конкретних наслідків, чому все ж таки... Дві третини Ірану, все ж таки, молодь. Так, вони знають про існування Заходу. Я думаю, що у них не такі, знаєте, вони не мріють все своє життя займатися тим, чим займається Аятали. хоче щоб гроші витрачалися не на ведення війн, а на розвиток, в тому числі Ірану. Так і там можуть бути різні ситуації. Тим більше дивіться, незважаючи на достатньо репресивний. Режим все ж таки в Ірані часто відбуваються різні заворушення, і це теж впливає на обстановку. Тому я думаю, що до речі, там син шаха іранського сказав, що там з'явився, сказав, що щось там не то відбувається в Ірані. Хто не знає, 79-му році якраз ісламська революція призвела до падіння шаху, який будував достатньо світський режим так. З американцями, до речі, дружив О, там на збройні Ірану, досі фантоми, які закуплені були в 75-му році, з Ізраїлем тоді дружило достатньо активно і багато чого іншого. А, і тому в даному випадку, в даному випадку, можна сказати, що це може призвести до дестабілізації. Але чи підуть на це на цей Іран? А, ну, наприклад, там буде ну давайте ми будемо там. Щось там підірвемо для щоб заплющити очі. Але я думаю, що тут вже до критичної точки дійшли. Що Ізраїль буде йти до кінця. Ну тобто дні, тижні і все не буде ядерної, ядерної програми Ірану. Це буде такий ну найлегший, найбільш м'який ну, так? Не виключаю що цей режим. Я не виключаю, що цей режим може забикувати, поки реально не почне, не почне прилітати і не і нищиться їхня нафтова інфраструктура. А тоді вони, можуть, підуть на поступки. Дякую за розмову, дякую за аналітику. Тарас Загородній, політехнолог був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях і тисніть вподобайку.